Хочу сьогодні поділитися своїми такими е, трьома девайсами, такими лайфхаками, можливо, без чого не може обійтися е, робота сучасного фінансиста чи бухгалтера. Отже, перший девайс – це ноутбук. Без нього зараз практично жодна робота бухгалтерії не може обійтися. Так, він в мене тоненький, легенький, невеличкого формату, щоб всюди поміщався і легко було переносити. Наступний <laughs> мій лайфхак, девайс, як можна ще назвати, це звичайний блокнот. Звичайний блокнот, в якому я люблю записувати інсайти, телефони, задачі, будь-що, що стосується моєї роботи. Ось так от виглядає все, що я пишу. Я це називаю записки сумасшедшого, але це мені дуже допомічне в роботі. І третє, напевно, саме дуже важливе, це гарний настрій. Гарний настрій, з якою ти приходиш до людей і даруєш їм свою допомогу, свою експертність. І це, напевно, найважливіше. Бажаю вам всім гарного дня і завжди гарного настрою.